У Рівному відзначили сімдесят першу річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Зокрема, відбулося урочисте покладання квітів до могил героїв Другої світової війни. Міський голова Рівного Володимир Хомко говорить, що влада ніколи не забуває про ветеранів і про тих, хто віддав своє життя за свободу України. Для Володимира Євгеновича цей день є особливий ще й тому, що саме двадцять восьмого жовтня загинув його дід.
Не думаю, що він навіть знав, за що він воював. Прийшли, забрали. Тому і багато таких людей загинуло. Це свято дуже вали, вали, ну, якби важливе. Попри всі нюанси, які, ну, час розставляє, міняє відтінки, нюанси, треба розуміти, що мільйони українців загинули. І е, я сказав таку фразу сьогодні, хоч хочете покаятись, хочете ні, треба усвідомити чітку річ, якщо би не перемогли німців, то б нічого іншого вже не було. Ні наших нинішніх ворогів, ні нас, ні нас з вами.
Також цей день є дуже важливим і для екс-голови ветеранської організації Рівного Бориса Бондаренка. Каже, що бачив Другу світову війну власними очима, хоча тоді йому було лише шість років, себе вважав дорослим хлопцем. Також зазначає, що хоч історію переписують, герої того часу завжди житимуть у серцях людей.
Я, как говорят, дитя войны. И войну эту видел своими очами. Уже был взрослый парнишка. Шесть лет мне было, когда немцы вступили в город Рыльск Курской области. Историю можно переписывать, но в, э, в людях она живет. То, что было, люди не забыли.
Україна зробила важливий внесок у перемогу над фашистськими загарбниками. Нам треба пишатися героїзмом, силою духу та мужністю ветеранів, які у ті буремні роки звільнили від окупантів рідну землю та багато європейських країн, а згодом у надзвичайно важких умовах відбудували зруйновані міста та села. Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.